Ви хочете бути розумнішими за дев'яносто п'ять відсотків людей? Уявіть собі, що у вас є ключ до знань і навичок, які відкриють перед вами двері до успіху. Звучить нереально, але це можливо. І головне, для цього не потрібно мати геніальні гени чи дипломи престижних університетів. У цьому відео ми розповімо про прості, але ефективні способи, які допоможуть вам розкрити свій потенціал і стати по-справжньо розумною людиною. Дивіться до кінця і дізнаєтесь, як змінити своє життя. Бути розумним – це не тільки про те, скільки ви знаєте, це про вміння думати, аналізувати, робити правильні висновки і приймати розумні рішення. Перший крок до розуму – це читання. Читання розвиває ваш мозок, розширює кругозір і дає вам нові ідеї. Але важливо читати правильні книги, не художню літературу, книги про розвиток, історії успіху. Другий важливий аспект – це здатність ставити правильні питання. Розумна людина завжди цікавиться, чому щось відбувається, як це працює і як це можна поліпшити. Ще один секрет – це вміння слухати. Чим більше ви слухаєте інших, тим більше корисної інформації отримуєте. Але слухайте уважно і з повагою, адже люди охоче діляться знаннями, коли бачать, що їх цінують. Практика критичного мислення – це наступний крок. Розумні люди не приймають інформацію на віру. Вони аналізують її, ставлять під сумнів і шукають докази. Щоб стати розумнішим, важливо підтримувати своє тіло в тонусі. Здоровий спосіб життя, фізичні вправи і правильне харчування покращують роботу мозку. Розвивайте звичку навчатися щодня. Це можуть бути маленькі речі, нове слово, факт або навіть коротке відео, яке додає знань у вашу скарбничку. Робота над собою – це безперервний процес. Навчання новим навичкам, освоєння нових хобі або навіть зміна професії – все це допомагає вам розвиватися і ставати розумнішими. Ще один спосіб – це спілкування з розумними людьми. Навколо нас багато тих, у кого можна повчитися. Знаходьте таких людей і вчіться у них. Не бійтеся ставити запитання. Не бійтеся робити помилки. Помилки – це найкращий вчитель. Кожен раз, коли ви помиляєтесь, ви отримуєте безцінний досвід і стаєте сильнішими.
Розумна людина завжди відкрита до нового. Не обмежуйте себе лише одним способом мислення чи однією точкою зору. Спробуйте дивитися на речі з різних перспектив. Знайдіть час для роздумів, медитація, прогулянки на самоті або навіть просто час без гаджетів – це можливість обміркувати своє життя і зрозуміти, як ви можете стати кращими. Ще один секрет – це терпіння. Стати розумним не означає досягти всього відразу. Це довгий процес, який вимагає часу і зусиль, але результат вартий цього. Використовуйте технології для розвитку, слухайте подкасти, дивіться навчальні відео, використовуйте додатки для тренування мозку. Все це допоможе вам навчатися швидше і цікавіше. Найважливіше – це віра в себе. Якщо ви вірите, що можете стати розумнішим, ви вже зробили половину справи. Віра дає силу рухатися вперед, навіть коли здається, що нічого не виходить. Друзі, все, що ми розповіли сьогодні, це лише початок вашого шляху до розуму і успіху. Кожен із вас має потенціал стати найкращою версією себе. Все, що вам потрібно, це бажання діяти і не зупинятися. Дякуємо, що були з нами до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, який із порад ви спробуєте реалізувати першим. Разом ми станемо розумнішими і досягнемо більшого.